Знаєте, я довго настраювалась записувати це відео. Зараз мої слова, можливо, налетять хейтери, можливо, ні, не знаю. Але все, що я кажу, це мої почуття, це все від щирого серця. Це, що я зараз скажу. Це відео не для того, щоб ви ставили лайки і щоб зібрати лайки, повірте, ні. Я хочу, можливо, я комусь це буде корисно почути цю історію. Історію з мого життя. У мене була подруга, її звали Світлана. Ми з нею дружили багато часу. Дуже дружили. Так дружили, що вона знала всі мої, все, що в мене коїться. Як я жила з чоловіком, як що в мене було. Ми з нею ділилися просто самим такими таємницями. Вона про мене все знала, я про неї. Потім сталася така подія. У нас произошла дуже велика сварка. Це було 6 років тому. Настільки велика, що моя образа, вона була така велика. І я не хотіла не бачити її, не чути, нічого. Було дуже боляче. І я спочатку навіть не могла дихати від образи на неї. Пройшли роки, так, все, в мене вже не було ненависті, не було. Але образа залишилася. Бачили одну одну, проходили повз друг друга, не здоровались. І пройшло декілька років, вона мені подзвонила за допомогою. І я їй допомогла. Я завжди допомагаю, навіть ворогам, але її за ворога не вважала. Потім знову вона пропала на декілька років. І ось я побачила на своєму основному аккаунті, побачила, що вона підписалася на мене. І я від злості на неї взяла і заблокувала. А потім я побачила на одному з своїх аккаунтів, у мене їх три відео, попала на її сторінку. І прийшла до мене кума і теж розповіла, що Свята хворіє на рак. Коли я зайшла на її сторінку, я побачила її вже лису, без волосся, з прогресуючим раком. У мене не то, що вся образа прийшла, все. Мені так захотілося допомогти, мені так захотілося її обійняти. І все забула. І я просто написала їй повідомлення і попросила, щоб вона мені відповіла, позвонила.
Вона довго вагалася і позвонила мені. Ми з нею один одній розповідали про своє життя, кожен про своє. Я багато чого ще не розповіла, не встигла. Ми не спілкувалися, переписувалися, їй ставало легше, перезванювалися, гірше переписувались голосовими. І я її чекала, чекала, коли вона приїде, бо вона сказала: "Наталочка, буде легче, я приїду в місто, і ми зустрінемось і побалакаємо за все". Я шукала її розблокувати тут на цьому аккаунті, але не змогла. Я не змогла її знайти, я не знаю чому, але я не змогла, так і не змогла її розблокувати. Я чекала на її повернення. Я не вважала, що настільки буде погано їй, що вже все, вона уйде. Я думала, що вона прийде, або я прийду до неї, ми побалакаємо, обіймемо з нею, поплачемо. І буде так, як раніше. Ми балакали. Вона мені по телефону багато чого сказала. Вона дивилась до останнього моє відео. Казала мені багато чого хорошого. Казала, що я її заряджаю позитивом, щоб я не зупинялась. От. Вона знає всі події мого життя, знає, як мені було тяжко. Вона одна з тих, якої я довіряла все. І мені дуже не вистачало ці всі роки. І от я багато чого ще їй не сказала. Але ми встигли, ми встигли одна одної попросити вибачення. Ми встигли. А потім вона прислала мені останнє повідомлення голосове. І я його на все життя запам'ятаю, що вона мені казала. Я чекала, що їй стане легше. Вона сказала, буде легше. І ми поговоримо ще. Я чекала. Я хотіла до цього, коли ще вона могла дзвонити частіше, я могла б дзвонити частіше, але це не робила. Я не хотіла, щоб їй було тяжко. І то я була зайнята, то ще щось. Знаєте, а потім вона вже не змогла розмовляти. І останнє повідомлення, воно було настільки тихо, вона мені все сказала. Я зрозуміла, що це вже все, їй гірше і гірше становиться. Наступного дня після цього повідомлення вона змогла тільки лайки ставити за те, що почула мої слова, моє повідомлення. Вона тільки ставила лайки. Я розуміла, що вона його почула. І 2 дні тому в неї відказали нирки. І вона до ранку померла.
Я дуже хочу сказати людям, не залишайте на завтра, якщо ви хочете сказати комусь, що ви любите, що ви пробачаєте. Не залишайте це на завтра. Робіть це. Робіть, бо може це бути пізно. В житті так буває, що гординя не дає, можливо, ще якась ситуація. Але це заложено в нас. Дійте, не залишайте на завтра. Кажіть один одному, що ви кохаєте. Пишіть, не скупіться на слова. Бо буде так тяжко, як мені зараз. Завтра її похорон. Я її побачу мертву, вже тільки мертву. Так, можливо, вам незвично бачити мене такою, але нічого. Пройде 2 дні, я восстановлюсь обов'язково. І знову будете бачити мої відео. Комусь вони подобаються, комусь ні. Я буду посміхатись, я буду весела. Вона мене таку хотіла теж бачити. Все буде добре. Якщо є можливість у когось із вас допомогти Ірині, це дочка Свєти, їй дуже потрібна допомога дівчинки цій, поховання матері. Будь ласочка, відгукніться і допоможіть. Я в шапці профіля, в мене є телеграм-канальчик, зайдіть туди. Я там виставлю номер картки Ірини, будь ласочка. Якщо зможете, допоможіть. Кожний хоч трошечки допоможіть. Цій дівчинки дуже зараз тяжко, дуже тяжко. Краще допомагати, чим щоб вам допомагали. Не проходьте, не проходьте мимо чужої біди. Не проходьте, допоможіть, хто зможете. У мене все.